Лишають місто нерегулярні російські війська. Ватажок терористичної організації П В К «Вагнер» Пригожин повідомив, що виводить свої підрозділи з позицій у Бахмуті і передає їх російським військовим. До першого червня всі вагнерівці мають відійти у тилові райони. За час відсутності планують відремонтувати техніку та збільшити особовий склад.
Мы выводим подразделение из Бахмута. Сегодня, сейчас пять утра, двадцать пятое мая. До первого июня основная часть перебазируется в тыловые лагеря. Передаем позиции военной. Военным боекомплект, позиции, все, включая сухой паек.
Окрім їжі, Пригожин закликав своїх найманців лишити бійцям Р Ф постільну білизну та мило. Також він заявив, що залишає двох так званих командирів, аби ті, в разі чого, допомогли тримати позиції. Позивні в командирів багатообіцяльні.
Вот это Бибер, вот это Долик. Поэтому, как только военным будет трудно, то они встанут и преградят путь украинской армии.
Ці двоє начебто займались організацією, підготовкою та озброєнням до найпотужніших боїв у Бахмуті. Пригожин дає військовим настанову завадити просування української сили та не ображати російських армійців.